Починаємо працювати. Сьогодні ми з вами говоримо про прислівники та працюємо над їх правописом. Над прислівниками ми працюємо вже не перший урок, і тому сьогодні ми налаштовуємося і спочатку повторимо, що ж ви запам'ятали з відеоуроків про прислівник. Хто мені готовий сказати коротенько про прислівник? Що це таке взагалі? Давай, Діма Мартишев.
Це частина мови.
Прислівник, прислівник – це незмінна частина мови, яка називає ознаку дії, ознаку якості або стан предмета.
Частина мови.
Е,
Де,
Добре,
і відповідає
куди?
досить, досить.
на питання як, де, куди, коли.
Молодець, супер, чудово. Отже, те, що основне вам треба запам'ятати, так, що прислівник – це незмінна самостійна частина мови. Вона не змінюється. Ці слова ніяк змінити не можна. Так, якщо ми вчили там дієслово, що змінюється за часами, за родами, то прислівники вони не змінюються. З одного боку, це дуже зручно, тому що не треба вчити додаткових якихось правил про змінювання прислівника, тому що вони незмінні. Означають ознаку дії, ознаку якості, так, і ознаку дії, ознаку якості, і ще що означають прислівники.
Стан предмета.
Правильно. Відповідають на питання, як, де, коли, куди.
Як, де, куди?
Так, це питання прислівника. І так, скажіть мені, будь ласка, а для чого вживаються прислівники?
М, е, Щоб, м,
Ну, як і кожен член речення. Для кого, для чого він має прислівники в реченні?
щоб, від, щоб була якась дія,
Щоб зрозуміло було, так, певні вказівки, поширення, деталі, уточнення для мовлення в, при, з'являлися. Абсолютно правильно. Скажіть мені, будь ласка, на попередніх відеоуроках я казала, з якою частиною мови найчастіше пов'язані з дієсловом.
дієслово.
Супер, от одразу видно, хто слухає відеоуроки. Правильно, що найчастіше прислівники пов'язані з дієсловом, тому що правильно поставити питання до прислівника, треба знайти підмет присудок і потім від присудка, від дієслова вже знаходити прислівник і правильно ставити питання. Абсолютно правильно. Починаємо працювати. Записали, будь ласка, хвилинку каліграфії. Записали, будь ласка, хвилинку каліграфії, вона вже перед вами. Це правопис великої та маленької літери Ш і слова ввечері, вдень, взимку, влітку. Як ви бачите, вони пишуться разом. І що можна сказати про ці слова? Це яка частина мови?
Діма Кікеєв, яка це частина мови? Ввечері, вдень, взимку, влітку.
Прислівник.
Прислівник, звичайно, відповідає на питання коли. Хоча я питала, звісно, Кікеєва, ну нічого. Це прислівник, так, відповідає на питання коли. Коли ввечері, коли вдень, коли взимку, коли влітку.
Шу. Я все.
Прописуємо.
Е.
Добре. Прописуємо каліграфічно, прописуємо, будь ласка, каліграфічно, велика та маленька літери Ш.
Ввечері.
Ввечері, вдень, взимку, влітку, так.
Видели, конечно, зонтик, конечно.
Ввечері, вдень, взимку, влітку.
Добре. Блин, я стала писать.
Прописали.
А у меня ручки другой.
Єгор, тихенько, будь ласка.
Так это не я.
Ввечері, вдень, взимку, влітку. Отже, на минулому уроці ми з вами говорили про прислівники, синоніми, антоніми і визначали, що як і до кожної частини мови, до прислівників можна дібрати слова-синоніми, тобто слова близькі за значенням, і слова-антоніми, тобто слова протилежні за значенням. Те, що ми робили з кожною частиною мови і працювали. Подивіться, будь ласка, у словниковій роботі слово президент. Подивіться, ось саме префікс пре, так? Префікс пре, потім зидент, президент. Тому що деякі інколи пишуть через и, так, президент. Але правопис нам каже про іншу сторону цього правила. Дивимося, будь ласка, скільки складів у цьому слові?
Три.
Єгор, скільки складів у цьому слові?
При,
Назви їх, будь ласка.
при, ой, блин, президент.
От, уже бачиш, уже називаєш перший склад і вже є помилка в вимові. Тому слідкуємо за правопис цього слова. Пре, перший склад – це пре, далі з, дент.
Піду завдання.
Три склади. Абсолютно правильно, ніяких змін немає. Як ви бачите, всі звуки абсолютно прості, кількість букв і кількість звуків співпадає. Президент України живе в Києві. Підмет.
М, Що робить живе?
Підмет хто або що? Підмет.
Президент. Президент, що робить живе.
Президент. Що робить, живе. Це присудок. Давайте тепер від дієслова. Від присудка знайдемо прислівник. Живе
Де в Києві?
де в Києві? Правильно, живе де в Києві. Де в Києві це є прислівник, який відповідає на питання де. Абсолютно правильно, так. Можемо віднести. Дивимося, будь ласка, перед вами вправа дешифрувальник. Запишіть, будь ласка, слово собі у зошит за розшифруванням.
Ага. А, яка яка там вправа? Ага.
Записуємо просто з нового рядочку слово, яке у нас вийде.
Я все вгадаю. Перше. Перше де
Не треба стукати нікому там по мікрофону, а записувати слово треба.
Я все.
Молодець.
М, тут.
Записали, будь ласка, слово. Записали слово, будь ласка. Аріна Середа в коментарі може, якщо мікрофон не працює, відповідь написати. Так? Діма Кікеєв, яке слово?
На пам'ять.
На пам'ять. Абсолютно правильно. Утворилося слово на пам'ять. Давайте з вами розберемося з цим словом. До якої частини мови належить це слово? Яке питання ми...
Дописи. Як?
До, при... До прислівників, так? Тобто, от Діма Касьян нам каже, що слово на пам'ять можна віднести до прислівників, тому що вивчити вірш треба як? На пам'ять, так? Якщо ви питання як, то це прислівник. Тому ми можемо віднести до прислівника. Добре. Дивимося, будь ласка, вправа триста двадцять п'ять перед вами. Уривок з вірша є. Якось зрання, ще й спросоння, я дивлюсь по підвіконню, по ромашках бродять коні, а на дворі по підтинню вальс танцюють свині сині. Ось такий маленький віршик, так, і подивіться, одразу до нього є ілюстрація. Так, що ми можемо сказати? Чи це реалістичний вірш, чи навпаки фантастичний? Яким чином у героя взагалі з'явилися сині свині і коні, які бродять по...
Фантастичний. Галюцинація.
Фантастичний. А чому йому це все здалося?
Ну, что это сон у него был.
Просоння, так, він ще не прокинувся, йому ще щось сниться, тому йому здалися ось ці реальні події.
Так,
Так, інколи справді сни нам так чітко сняться, що нам здається, що це реальність, наскільки вони такі чіткі для нашої уяви. Скажіть мені, будь ласка, ось у нас є слова, прислівники, в дужках яких орфограми, які треба обрати. Що ви можете сказати про всі ці чотири слова? Зрання, спросоння, по підвіконню, по підтинню. Вони як будуть писатися, Єгор?
З двома буквами Н.
Як, Єгор?
Двумя Н.
І як це буде називатися?
Е, Подовження.
Подовження. Це називається подовження. Правильно, коли дві літери Н у слові на кінці, це називається подовження літери Н. Абсолютно правильно. Ось ми подивилися перед собою правильний варіант цього вірша. Є. Давайте поставимо з вами питання до прислівників. Дивимося. Якось зрання.
Що? Зрань.
М, Коли, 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 зрання.
Коли зрання? До прислівника не ставиться питання що. До прислівника ставиться питання де, коли, куди, звідки. Далі, ще й спросоння.
М, Спросоння.
Поса.
Спросоння?
Коли, коли, коли.
Ні.
Як?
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 Як? Спросоння. Так. Я дивлюсь по підвіконню.
Ну, я думав.
Діма Касьян.
М,
Давай ти.
Дивлюсь, куди, куди, куди.
Дивлюсь, куди по підвіконню. Правильно, дивлюсь. А куди по підвіконню чи не, не куди?
Ах, бродять, а на дворі по
ко- коли?
Як?
Куди?
тінню валять.
Ні.
Куди?
Подоконник. По подоконнику бродять коні.
Звідки?
Де? Я дивлюсь, де бігають, бродять. Коні бродять де? По ромашках, по підвіконню. Так, де коні бродять? По підвіконню бродять коні. Так, а на дворі по підтиню.
Де? Де по пустині?
Де також, де бродять, де на дворі, де бродять свині? По підтинню, так, де танцюють сині свині? Вони танцюють де? По підтинню, так? Тобто це ознака дії, так, де вони цю дію виконують. І так, дивимося, будь ласка, пишемо вправа триста двадцять шість. Вправа триста двадцять шість.
триста двадцять
Перед вами невеличка інформація про найменшу пташку, яка називається колібрі. Колібрі – це незвичайна пташка. По-перше, вона найменша у світі. По-друге, колібрі здатна зависати в повітрі. Птаха також може літати не тільки вперед, але й убік і навіть назад. По-третє, порівняно з людиною, вона в п'ятдесят разів енергійніша. Отже, колібрі надзвичайно цікава пташка.
І так, дивимося, будь ласка, що ми з вами робимо. Ми списуємо цей текст. Зверніть, будь ласка, увагу, в тексті два абзаци. Перший ми речення з абзацу і останнє речення як висновок буде також писатися з абзацу. Все інше ви записуєте в рядочках, як звичайні речення, як у вас вміщається. Не треба переходити на новий рядочок. Просто це так в рамочці вам цей текст показаний. Записали вправа триста двадцять шість.
Надо текст писати.
Текст як текст, так. Перше слово з абзацу і далі пишете так, як у вас вміщається.
Окей. Окей. Кліпі.
Розділові знаки не пропускайте, не дефіси, не тире, не коми. Так.
Лібрі. Да.
Дивимося, так, записуємо як звичайний текст ще раз. На весь рядочок записуємо, все прописуємо.
Тільки,
Не забувайте так, що отже пишеться з абзацу.
тільки перед бік.
Дописуйте, будь ласка, текст.
Я вже пишу по третє. Порів. Порівняно. О, порівняно.
Я все.
Тепер дивіться, будь ласка, самостійно зараз ті, хто вже закінчив списувати цей текст, самостійно, будь ласка, підкресліть прислівники олівчиком,
Ага.
які ви бачите, які ви можете знайти прислівники в цьому тексті, самостійно їх, будь ласка, підкресліть.
А он п'ятдесят разів логічніше. п'ятдесят писати словами?
Е, давай напишемо так, як в тексті. В тексті ж написано в підручнику числом, от і ти пиши числом.
Так. Я вже так написав, я вже словами.
Катерина Юріївна, а зверху підписувати який прислівник чи тільки підкреслити?
Дім, давай спочатку підкреслимо. Раптом ти зробив помилочку, щоб зайвого ми не креслили. Так, потім перевіримо і все допишемо.
Отже. Отже.
Отже, коло, лі, колі, к, лі. Отже, колібрі надзвичайно на д, з, у, ча, й. Надзвичайно цікава і ка, ла, пташка, к, т, К. Так.
Як підкреслюються прислівники?
Просто лінію однією підкреслюю.
А, добре.
Так, насправді їх там не так багато, тому давайте з вами визначати. І так, Діма Мартишев, давай вмикай мікрофончик, скажи мені, будь ласка, які ти підкреслив прислівники?
Е, у світі, вперед, у бік, назад.
Угу, вперед, у бік, назад. Підкреслив ти у світі. Давай з вами визначимо, щодо у світі. У мене виникають питання.
Де у світі?
Почат... Де у світі? Так, але світ – це яка частина мови?
Іменник.
А, іменник.
Іменник – це не прислівник, це іменник, до якого просто стоїть питання «де». Це звичайний іменник. Просто за рахунок прийменника «у», ось цієї маленької, так, частини мови, вон змінена, і ми маємо питання «де». Так, тобто ми маємо які прислівники? У бік, так?
Вперед, у бік, назад.
Вперед, у бік, назад.
А по-перше, по-друге, по-третє.
І по-перше, по-друге, по-третє. Правильно, молодець. По-перше, по-друге і по-третє. Правильно. Ось вам дві групи слів, що стосуються прислівника. Дві групи слів. У бік, вперед і назад відповідають на яке питання?
Куди?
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 Не тільки куди. Тому вгорі над цими питаннями, ми, над цими прислівниками ми пишемо питання куди. Куди? Вперед, куди? У бік, І куди назад. Це три прислівника, які відповідають на питання куди. Що стосується, по-перше, по-друге, по-третє. Подивіться, будь ласка, це також прислівники. Подивіться, як вони пишуться. Вони пишуться з дефісом. Ось він, так, по-перше, по-друге, по-третє, по-четверте, по-п'яте, по-шосте, по-тридцять друге. Тобто це все буде писатися через дефіс. Дуже часто їх плутають з числівником, але ви пам'ятаєте, що числівники, вони є кількісні і порядкові. Тобто або перший, другий, третій, або один, два, три. Якщо вже є ось ця частинка по, по-перше, по-друге, то це слово вже належить до прислівника. До прислівника. Подивіться, вона найменша у світі як по-перше, як по-друге і як по-третє. Так? Тобто це вже не відноситься, це слово вказує не на число, це вказує слово не на порядок, а на ознаку чого? Ану, подумайте.
Предмета?
Здрасте. У нас немає ознаки предмета у прислівника.
Озна... Ознаку дії.
І так, давайте ще раз. У нас прислівники на ознаку якості, тобто, що за рахунком є важливішим, воно вказує рівень важливості, можна так сказати, так?
Ознаку якості. Ознаку якості.
Тобто, по-перше, те, що найбільш важливе, вона найменша в світі, це найважливіше, воно по-перше. Далі, по-друге, на другому рівні, на другому місці важливості, те, що колібрі може зависати в повітрі. І вже по-третє, на третьому рівні важливості, те, що порівняно з людиною, колібрі п'ятдесят разів енергійніша. Тобто, таким чином, ось цими словами, прислівниками, по-перше, по-друге, по-третє, вказується саме рівень важливості, ознака якості, за яким рівнем якості і важливості знаходиться певна інформація. Розглянули з вами чудово, ознайомилися. Ще раз, Єгор, скажи мені, будь ласка, що таке прислівник? У тебе звук включений. Всі мовчать.
Ничего. Где у меня?
Я тебе чую хорошо, я тебе гарно чую.
Чё у меня?
Скажи мені, будь ласка, що таке прислівник? Я тебе і чую, і бачу чудово. Що таке прислівник?
Самостійна частина мови.
Можна я.
Незмінна частина мови, як, е,
Це, так, це незмінна частина мови, яка що означає? Три.
яка, яка означає Де, ознаку якості,
Ознаку якості. Ще.
озна... ознаку предмета.
Ні, ознаку предмета прикметники визначають. Ангеліна, будь ласка, що означають прислівники? Ознаку якості.
Е, Ознаку якості, е, дії, е, стан предмета.
О, правильно, ознаку якості і ознаку дії і стан предмета. Чудово. Діма Кікієв, скажи мені, будь ласка, на які питання відповідають прислівники?
Е, як, де, коли, куди.
Як, де, коли, куди, і ще інколи я додаю таке питання, як звідки, так? Звідки це також може стосуватися прислівника. Прислівники у реченнях пов'язані з якою частиною мовою?
З дієсловом.
З дієсловом.
Дієсловами.
Так, з присудками найчастіше вони пов'язані саме з присудками. Коли ви ставите питання, то безпосередньо з присудком. Є. Визначили з вами. Дивимося, будь ласка, ваше домашнє завдання. Це вправа триста двадцять сім, сторінка двадцята. Що вам треба зробити? Вам треба списати вірш. Списати вірш. Вам треба списати вірш. Підкреслити прислівники в цьому вірші і надписати питання над прислівниками. Тобто зробити вправу аналогічну до вправи триста двадцять шість, як ми зробили в класі. Списати текст, підкреслити лінією однією прислівники і вгорі надписати питання. Що, Єгор?
А ви по математиці викладете відео?
Зараз ми, я все поясню. Далі, подивіться, будь ласка, що стосується вірша. Ви пам'ятаєте, так, що вірш записується точно так само, як в підручнику. Не так, як вміщається, а так, як показано в підручнику. Якщо з нового рядку, то й ви пишете також з нового рядку. Дуже добре записали собі домашнє завдання.